Нехай зніме, блін, журналісти, нехай знімуть, як машина стоїть.
А давайте не буду, я вас прошу.
Ні, чому давайте не будемо? Давайте не будемо. Зараз задавите пацана, він, він не дасть з'їхати.
Давай. Ну що, то, то, тобі сказали з'їхати.
Так ви, блін, часу не мали, поки не приїхало ГАІ, поки журналістів не стягнув сюди.
Ну то в мене люди в кабінеті. Чоловік з'їхав на місце.
Ми- Та для чого? Нехай сфотографуються все, нехай в нет скинуть.
Ну дай скидай.
Нехай кидають нет, нехай дають репортажі зараз по газетах. Поводження, блін, суддів.
Ну то яке поводження?
Яке поводження? Це є нормальне поводження суддів у місті?
Ну то що, як ви прийшли, вже маю лишати людей бігти, бо ви це.
Ні, ви не маєте лишати. Я, блін, чекав довший час.
Я звільнився та й вийшов. Я звільнився та й вийшов.
Я чекав довший час, я чекав годину п'ятнадцять хвилин.
Я звільнився і вийшов.
А, ну то, блін, а до того стільки машина стояла тут.
Не більше години.
Ну, я думаю, трошки більше.
Ну то що, ну так.
Ви приїхали після обіду, нею. В районі першої години це було.
Ну. Ні.
Ну, пізніше. Ну, але все одно, це вам можна поставити. Я прийшов тут машина, як йшов туди, я бачив, як вона заїжджала. Машина стояла, нормальна відстань була. Що можна було?
Ні, не нормально. Ви що, контролювали цю відстань?
Я не контролював, я просто раз пройшов, бля, я потім навіть згадав номера, тому я підійшов і попросив.
Ну, а і в мене люди в кабінеті. От працівник заходив, бачив, люди були в кабінеті.
Бачу, ну добре, люди в кабінеті, але є ситуація, є неприємна ситуація. Після того, як появляються журналісти, після того, як ГАІ, ви появляєтеся, до того ви зайняті.
Яка неприємна? Люди вже людей відпустив і вийшов.
Ну, це не є, блін, аргумент, наприклад.
Ви не матюкаєтеся.
Я не матюкаюсь, в мене, блін, просто-напросто прості слова є.
І в мене.
Такий лексикон, звичайно. Вуличний лексикон. Простого мужика.